Всім привіт, дівчата! Сьогодні ми вам покажемо та розкажемо, як в'язати виріб по колу на ручній в'язальній машині. По-перше, нам потрібно встановити регулятор натяжіння з переднього боку в'язальної машини. Для цього його потрібно трішки прижати та встановити на місце. Далі ми вкладаємо моточок всередину машини та відмотуємо хвостик. Далі вам потрібно встановити ниточку під гачок, який знаходиться перед білим гачком. І далі починаємо заправляти ниточку у інші гачки. Одну ниточку під гачок, іншу за гачком. Пам'ятайте, що крутити ручку потрібно дуже повільно. Показуємо вам ще раз зблизу. Один раз під гачок, інший за гачком. І так далі. Перші три ряди потрібно буде крутити ручку повільно. Так ви не загубите жодної петельки. Коли ви довели ниточку до білого гачка, вам потрібно її заправити у регулятор натяжіння, він же регулятор щільності. Для цього витягніть моточок зсередини та протягніть ниточку, як на відео. Далі у вас буде чотири варіанти щільності. Перший отвір – сильне натяжіння, всі три отвори – найбільше натяжіння. При цьому налаштуванні вам буде потрібно крутити ручку повільно впродовж всієї роботи. Другий отвір – середнє натяжіння, третій отвір – слабке натяжіння. Натяжіння потрібно обирати шляхом спроб, бо методи підбору щільності у ручному в'язанні зовсім відрізняються від цієї машини. Наприклад, цей зразок зв'язано на найвищому натяжінні. Перші три-чотири рядочки крутимо ручку повільно, а далі слідкуємо, щоб петлі не спадали, та крутимо її у комфортному для вас темпі. Тепер показуємо, як поєднати дві ниточки. По-перше, достаємо нитку з регулятора щільності. Далі приєднуємо нову ниточку до вже існуючої. Зв'яжіть їх або просто складіть разом. Ми обрали зв'язати, але, чесно кажучи, просто складати їх буде набагато простіше. Потім вам буде дуже легко знімати петлі. Далі заведіть нитку під вільні гачки, прокрутіть ручку пару разів та заправте її назад до регулятора щільності. Спочатку крутіть ручку повільно, а потім переходьте до вашого комфортного темпу. Все дуже просто. Тепер переходимо до дуже важливої частини – зняття петель. По-перше, переконайтеся, що білий гачок знаходиться за регулятором щільності. Далі звільніть робочу ниточку з регулятора щільності. Після того, як ви звільнили ниточку, вам потрібно прокрутити цілий ряд, тримаючи ниточку збоку. Слідкуйте, щоб вона випадково не вплелася у виріб. Дуже важливо крутити ручку повільно. І вже можна побачити, як петлі знімаються з гачків. Прокрутивши цілий ряд та не доходячи декілька петель до білого гачка, вам потрібно почати знімати петлі. Білий гачок знаходиться там, де виходить ваша робоча нитка зверху. Далі беремо зручну для вас голку з набору. Ми обрали найбільшу. Далі візьміть робочу нитку, відмірте півтори окружності робочого кола машини, Відріжте її, заправте у голку та починаємо знімати петлі таким чином. Дуже акуратно підтягайте петлі та протягуйте через них голку з ниткою. При знятті петель на нитку не затягуйте їх дуже сильно. Також при подальшому знятті переконайтеся, що нижня нитка не попала у зняті петлі. На це вам все ж таки знадобиться деякий час та багато уваги. Але ми вважаємо, що навіть семирічна дитина впорається з цією справою. У цьому невеличкому зразочку ми використали дві щільності. Зверху найбільша щільність, а знизу середня. І тепер переходимо до прикладів. Ми зв'язали дві шапочки. Подвійна біні з мериносу та ниточки мохеру Супер Роял, а також смугаста шапочка із шнуркової пряжі Суерте. Як тільки ви опануєте заправку машини, на кожну шапочку у вас піде всього десять хвилин. І це все. Залишайте лайки та коментарі. А ми бажаємо вам гарного дня!